Один критикує Україну, інший її боронить. Двоюрідний брат віце-президента США Джей Ді Венса нейт Венс три роки провів в Україні, два з половиною з яких брав участь у найважчих битвах після повномасштабного вторгнення у складі роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Про це йдеться в інтерв'ю Нейта французькому «Ле Фігаро». Як пише видання, Нейт Венс чотири роки служив у морській піхоті США, після чого жив у Техасі і працював у нафтовій компанії. Згодом у березні дві тисячі двадцять другого він поїхав до Львова, оскільки хотів допомогти з логістикою або з медичною підтримкою, і ділиться, що бачив, як пишеться історія. Там він і познайомився з британським волонтером, який шукав охочих приєднатися до лав Збройних сил України. Венс погодився і вже у червні вирушив на Донбас. Загалом сорокасемирічний техасець брав участь у боях за Куп'янськ, Бахмут, Авдіївку та Покровськ. Однак він пішов з війська на початку січня, незадовго до інавгурації свого двоюрідного брата на пост віце-президента. Звільнення з армії він пояснив тим, що не міг ризикувати потрапити в полон, проте заявив, що хоче продовжувати допомагати Україні й надалі. За словами Нейта, Джей Ді Венс ніколи не намагався дізнатися про його перебування на передовій, а тому розчарований ставленням брата до цієї війни. Також видання пише, що коли Нейт Венс почув, як його брат словесно нападає на президента України Володимира Зеленського в Білому домі, то розлютився.
Джей Ді хороший, розумний хлопець. Коли він критикував допомогу Україні, я думав, що це тому, що він повинен догодити певному електорату, що це політична гра. Але те, що вони зробили із Зеленським, було засідкою з абсолютною недобросовісністю.
Брат віце-президента також розкритикував його позицію стосовно військової допомоги від США і заявив, що коли Джей Ді виправдовував свою недовіру до Зеленського так званими звітами, як він бачив, Нейт сказав, що міг би сказати всю правду, як було, і відзначив ефективне використання американської техніки на фронті. Нейт розповів, що він навіть кілька разів намагався зв'язатися зі своїм братом, залишив повідомлення в офісі Венса, однак відповіді так і не отримав. Нагадаємо, що раніше віце-президент США Джей Ді Венс неодноразово казав, що існування України нібито залежить лише від американської підтримки, а з боку президента України Володимира Зеленського було нерозумно висловлювати образи на адресу Дональда Трампа. Політик також заявив, що черговий пакет підтримки для України не зможе допомогти. Росіяни мають величезну перевагу в живій силі та зброї, і ця перевага зберігатиметься незалежно від подальших пакетів допомоги Заходу. Софія Фенко, телеканал ен те а.